Приїхала мені ось така коробочка Android Box. Отже, підключаємо його в USB порт. Холодний старт порядка 20 секунд. І після того по дефолтній кнопці CarPlay ми маємо Android девайс. Що на ньому є? На ньому є карти з навігацією. Далі YouTube Music поставив для прослухування музики. Це досить таки оперативно. Далі можна по Bluetooth послухати музику, включити, виключити музику з головного екрану. Play Market, щоб скачати додаткові аплікухи. YouTube по дефолту для любителів відео в дорозі. Далі виходимо на головний екран. Файли, можна з флешки відкрити будь-яке відео. Firefox браузер поставив додатково, Радіо України. Також встановив CarScanner, який підключається по Bluetooth до ELM-ки, і ми можемо відкрити будь-які параметри. Можемо побачити показники, будь-що, що дозволяє подивитися ELM адаптер. Так, виходимо на головний екран. По налаштуваннях тут Wi-Fi, сім-карти немає, інтернет тільки по Wi-Fi. Я налаштував таким чином, щоб при підключенні Bluetooth від авто у мене на телефоні автоматично включається роздача інтернету і блок підключається до телефону. Bluetooth, налаштування програм, дати, налаштування якості відео, що впливає на перформанс, дефолтна програма для навігації, Voice Assistant. Можна вибрати додаток, який буде завантажуватись при включенні коробочки. Ну, далі ще стандартні налаштування Android.
Як і в будь-якому телефоні. Налаштування системи. Якщо відкрити, бачимо, що у нас на борті стоїть Android 11, 2 ГБ оперативної пам'яті, 16 своєї. Так, і в ньому є додатково включений в нього безпроводний Android Auto і CarPlay. Заходимо в нього. Телефон автоматично перепідключається з Wi-Fi, Bluetooth Wi-Fi режиму на Android Auto. В цьому режимі в нас недоступний інтернет по Wi-Fi. Все буде працювати лише з телефону, як стандартний CarPlay. Тут у нас включилась музика вже з CarPlay чи Android Auto. У нас є карта. Карта працює дуже оперативно. Остання версія Android. Можна розділити екран. Ну і включити будь-який інший девайс. Також можна вернутися на Android і юзати Android.